Привіт, це огляд дуже цінного смартфону OnePlus у 2024 році. Зустрічайте OnePlus 12R, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю з OnePlus 11R та OnePlus 12. А в кінці відео буде цікавий конкурс. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину OnePlus Pro за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Отже, виглядає смартфон стильно та дорого, дизайн трішки змінився у порівнянні з OnePlus 11R, і він став відчутно кращим за OnePlus 11R, в першу чергу за того, що тепер каркас це не пластик, як було у 11R, а тепер це метал. Так це не просто метал, а матовий метал, який відчувається і виглядає дорожчим, ніж у OnePlus 12, глянцевий металевий каркас. В руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали скло на тильній панелі плюс металева рама. В моєму випадку такий чорний матовий колір, але є ще синій глянець та золото. Товщина 8,8 мм та вага 207 грамів. Отже, по органах керування в нас тепер справа кнопка регулювання гучності, яка була зліва, а також кнопка живлення, яка залишилась на тому ж місці. А ось зліва тепер перемикач режимів Alert Slider. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення. Знизу USB-C, динамік, мікрофон та лоток для двох нано-сім карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий флагманський вигнутий ProXDR дисплей з тонкими рамками. Діагональ 6,78 дюймів, матриця AMOLED LTPO 4.0 до 120 Гц. Роздільна здатність 1,5К 2780 на 1264 пікселі. Пікова яскравість до 4500 ніт, але справжніх тут 1600 ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно флагманський, картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. Дисплей дійсно дуже яскравий у порівнянні з тим самим OnePlus 11R. З приводу щима нічого не буду казати, я його взагалі не відчуваю, і пристрою для виміру щиму також не маю. Тому у підсумку дисплей для мене комфортний та якісний. Також смартфон отримав технологію Aqua Touch, яка дає змогу користуватися смартфоном, коли він мокрий чи ваші пальці вологі. Тобто ніякі вологості йому не страшні, дисплей буде реагувати без проблем, і це круто. За продуктивність тут відповідає минулорічний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3,2 ГГц, графіка Adreno 740. В моєму топовому варіанті 16 ГБ оперативної пам'яті сучасного типу LPDDR5X та 1 ТБ вбудованого накопичувача UFS 3.1. Є також варіанти від 12 ГБ оперативки та 256 ГБ накопичувача. І працює смартфон на Android 14, який прикритий оболонкою OxygenOS 14. Так, це у мене китайська версія смартфону себто OnePlus Ace 3, який був перепрошитий на міжнародну прошивку OxygenOS 14, і по суті смартфон став як OnePlus 12R. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, все працює без обмежень.
Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати три нових Android, себто 15, 16 та 17 Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 4 років, тобто по 2028 рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини, в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 43 градусів, що цілком нормально. У порівнянні з OnePlus 12, то він нагрівається в мене до 40 градусів, так само як і OnePlus 11R, до 40 градусів максимум. Батарея в смартфоні проапгрейджена до 5500 мАч плюс фірмова швидка зарядка SUPERVOOC на 100 Вт. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за 31 хвилину, а за 37 хвилин він покаже статус повністю заряджений. 10 хвилин швидкої підзарядки дають нам 40% заряду. Бездротової зарядки тут логічно, що немає, а зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості і в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 9% заряду, що в підсумку дає нам дуже відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану більше ніж на 8 годин, і це все при 100% яскравості та Full HD роздільна здатність. Я вважаю це дуже гідним результатом як для такого флагманського заліза. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає. Wi-Fi 7 працює чудово, Bluetooth 5.3 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні з підтримкою Dolby Atmos, і воно якісне. Звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача дуже приємна та потужна. Вібратор тут чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили вище, себто так само як на OnePlus 12, і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Вологозахист виробник для цієї моделі не заявив. Версія USB-C 2.0. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів. Головний модуль флагманський сенсор Sony MX890 на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.8, 24 мм та оптична стабілізація. Плюс 8-мегапіксельний ультраширокутний модуль Sony MX355 з діафрагмою f2.2, кутом огляду 112 градусів, 16 мм та 2-мегапіксельний макрооб'єктив. Фокусна відстань 4 см. І знімає смартфон непогані знімки, але ось вам всі приклади, що я не знімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 11R та OnePlus 12 і пишіть свої думки в коментарях.
Фронтальна камера врізана по центру на 16 мегапікселів, сенсор Samsung з діафрагмою 2.4 та електронна стабілізація. І знімає вона також непогані селфі-знімки, але ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus 11R та OnePlus 12, тому пишіть свої думки в коментарях. Відео основна камера пише до 4K 60 FPS з оптичною стабілізацією, фронтальна камера пише, як і завжди, до Full HD 30 FPS з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus 11R та OnePlus 12, а після перегляду пишіть свої думки в коментарях.
А зараз порівняємо OnePlus 12R з минулорічним поколінням OnePlus 11R. Це в нас 4K 60 кадрів в секунду, працює оптична стабілізація зображення. І ось так ми пишемо. Це моя звичайна ходьба, зараз трішки прискорюся. Ось так я швидше йду і пробіжка. Ну, якось так. Ми порівнюємо актуальну OnePlus 12 серію, OnePlus 12 флагман зліва і субфлагман OnePlus 12R справа. 4K 60 кадрів в секунду. І ось так ми знімаємо відео. Це моя звичайна ходьба. Зараз трішки прискорюся. Йду швидше. І ось так ми знімаємо. І давайте, звичайно, пробіжка. Ну, якось так. Пишіть свої думки в коментарях. А зараз порівнюємо фронтальні камери OnePlus 12R зліва і OnePlus 11R справа. Full HD 30 кадрів в секунду, звичайна зйомка. І ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях. Порівнюємо актуальні флагмани OnePlus 12 серії, OnePlus 12 зліва і OnePlus 12R справа. Це в нас 4K 30 кадрів в секунду на OnePlus 12 і Full HD 30 кадрів в секунду на OnePlus 12R. Ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок: OnePlus 12R – це найвигідніше капіталовкладення в 2024 році за свої кошти серед новинок 2024 року. До 20 тисяч гривень в Україні та з гарантією від магазина ви отримуєте дійсно дуже гідну та привабливу пропозицію на ринку. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні?
Флагманський AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на 5500 мАч плюс 100 Вт швидка зарядка за 31 хвилину, шикарна автономність, гідна основна камера, наявність Alert Slider, металевий матовий каркас, а також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, гучні та якісні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта та повна підтримка смартфона впродовж 4 років. У підсумку купувати 100% рекомендую. А зараз обіцяний мною конкурс на дві моделі цікавих TWS навушників. Умови, як завжди, дуже прості. Підписатися на канал, якщо ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео та написати один коментар, приклад на скріншоті. Обов'язково вказати «беру участь у конкурсі» і далі просто пишіть свої думки про цей смартфон. Результати конкурсу опублікую 31 липня в телеграм-каналі izziALNO. Підпишись на нього, там буде ще один додатковий конкурс. І бажаю всім успіхів! Дякую ще раз моїм друзям магазину OnePlus Pro за наданий девайс на огляд. За промокодом izziALNO ви ще отримуєте приємну знижку на покупку гаджетів OnePlus в цьому магазині. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izzialno, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!